Хуже стало все. Ну, люди, якби це мусором не засипали оці ями, то взагалі ми б ні на чому було їздити.
Володимир Божко з Гожулів розповідає про дороги у селі, де він проживає.
Ніхто їх не робив, робити не буде. Якщо навіть зроблять, на 2-3 місяці і все. Тут трошки зробили два кусочка і все. Ну це ж тільки два кусочка. Ну його ж до ума не довели.
Ділянки доріг між селами у цьому старостаті, а саме на дорозі Гожули-Чорноглазівка з ямами та вибоїнами. Дорога в Гожулах із Гожулів до Чорноглазівки одна із 41 у старостатах Полтавської громади. Деякі з них цього року планують відремонтувати, однак які саме, поки невідомо.
Старости своїх округів визначають самі вражені ділянки. Ми збираємо цю пропозицію і ще раз визначаємось. В той час ми на сесії заложили всі дороги, щоб ми могли потім оперативно і, скажімо так, гибко працювати з коштами. Тобто ми вложили всі дороги, потім ми визначаємо самі там ушкоджені ділянки по цим дорогам, формуємо їх в договір, заключаємо з агенцією.
Рішення про ремонт доріг у старостатах ухвалили на сесії міської ради 23 липня. Роботи попередньо оцінили у 20 мільйонів гривень, з яких нині 10,5 мільйонів з бюджету громади, решта – з обласного. Та загальну суму можуть згодом збільшити.
Це початкова цифра, тому що 20 мільйонів не хватить на ремонт доріг всіх старостатів, які йдуть там на обслуговування агенції. Ми виділили співфінансування, це буде перший крок. Для початку ми влаштовуємо і ремонтуємо дороги державного значення, ці дороги, тому що вони там агенція їх обслуговує. Це під'їзди до сел, умовно. А потім уже другий крок – це самі дороги по старостатам.
Роботи планують почати у серпні, та коли саме, поки невідомо. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.